Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилася, а конвалії головонька пов'яла, схилилася, тож промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.